Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам намалювати равлика. Для роботи ми візьмемо з вами фломастери та фарби, а також ватяні палички і, звичайно, аркуш білого паперу, на якому будемо малювати нашого равлика. Робимо пальчикову гімнастику. Равлику, равлику, покажи нам ріжки. Равлику, равлику, покажи нам ніжки. Равлику, равлику, покажи голівку. Шусть і заховався у свою домівку. Все, ми готові до роботи. Посередині аркуша жовтим фломастером малюємо коло. Зафарбовуємо. Беремо сірий або коричневий фломастер і малюємо тулуб равлика. І хвостик. Замальовуємо. Малюємо равлику ріжки. І кругленькі очі. Чорним фломастером малюємо зіниці. І усміхнений ротик. Ось так.
Приступаємо до малювання мушлі будиночка. Беремо ватяну паличку, білу фарбу, визначаємо серединку на мушлі і ставимо білу крапочку. Тепер беремо іншу паличку, вмочуємо у фарбу будь-якого іншого кольору і ставимо крапочки по колу. Готово. Тепер знову ставимо крапочки білою фарбою і так по черзі. Міняємо кольори, але так, щоб поміж кожного кольору був рядочок із білих крапочок. Наш яскравий равлик готовий. Тепер я хочу намалювати йому травичку. Малюю ватяною паличкою. Ви можете намалювати травичку пензликом або фломастером. Малюнок наш готовий. Я впевнена, що ви із легкістю намалюєте такого ж гарного равлика. Чекаю на ваші малюночки. До побачення!